Всім привіт! Сьогодні на огляді нові альбоми з комбінованими комірками. Перша половина комірок 27 на 27 мм. Таких комірок буде 150, перших 5 сторінок. Другі 5 сторінок 35 на 35 комірочка. Всі сторінки виготовлені з м'якого силікону, гнучкі, не крихкі під час зміни температури, стійкі до зовнішнього середовища. Кожна комірочка закривається, як і в всіх альбомах. Загальна кількість комірок 250. Альбом з написом, з іншого боку нема нічого. Досить м'яка, приємна на дотик обкладинка. Дуже великий асортимент по кольорах. Під час замовлення кольори будуть випадкові, тому що велика партія і немає можливості вибрати кольори. По наявності, звичайно, будемо відправляти те, що ви бажаєте, але кольори будуть випадковими. Альбом розмір 17,5 на 21,5. Стандартний розмір. Кольори зараз я вам покажу. Звертайтесь до наших магазинів, будемо завжди вам раді. Всім до зустрічі!